Чи Вікуся всілась?
Майже.
Майже. Ну, давай, знімемо смішне кіно. Давай, ти починай.
Ні.
Кажи щось.
Тож не вдихнула.
Не вдихається?
Ні.
Ага, чекай. Справді. Не пролізло. Зараз.
<laughs>
О, майже, майже. Not yet. Воно. Давай.
Страшно.
Страшно. Страшно цікаво.
Я не знаю, щось я не вмію. Ну, спробуй ти.
А, ну що, заклеїлось чи що? Давай щось скажемо смішне.
А ти вдихнув чи тебе голос не дуже змінився?
Так. Не дуже. Давай щось скажемо смішне. Як ти мене чуєш?
Та чим довбаний?
Зізнавайся. Зізнавайся у всьому. Негайно. Дихай, дихай. Дихай, дихай, дихай. Голос повернувся.
Чек-чек.
<laughs> Оволяшка.
Клас, мені подобається.
Оволяшечка. Оволяшечка.
А можна так завжди говорити?
<laughs> Можна. Можна так говорити завжди.
Так, давай ще раз.
Кіцуня, ти куди?
Happy birthday to me. О, Боже.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Vika.
Happy birthday, dear Vika. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Кицька прийшла подивитися, думає, <laughs> щось дивне відбувається.
Так, щось відбувається дивне. Киць, киць, ану киць сюди негайно. Повернись. Їй байдуже, на наші голоси не розрізняє.
Мені здається, я так добряче вдихаю. Ах, клас.
Боже, я ніколи в житті такого не робила.
Так, я теж ніколи такого не робив. Кота, ти будеш? Кота, кажи няв. Кажи няв. У нас косенятко.
If only Zelensky had a nice suit.
Треба, мабуть,
не видихати, щоб воно не миналося.
If only Zelensky had a nice suit.
Що там? Я не знаю слова далі.
A tanky Brioni
In a navy blue.
No.
A white
Don't...
and a red tie.
Треба включати. Пісеньку включати та співати.
Бла-бла-бла-бла. Бла-бла-бла. У мене вона є наготовлена.
Є наготовлена?
Так.
Давай, відчиняй.
Ось.
Відчиняй.
If only Zelensky
had a nice suit.
And didn't wear all black to match with his troops, while they get revenged
by a tin of poo. Tin of poo.
Ну, це не мій улюблений цей епізод.
Ага. Are you ready?
Та куди ж ти я прибрав?
Не прибирати?
Ні.
Ти суля.
And try and
help to keep your peace.
How dare you
talk over me, talking over you? How dare you talk over me, yelling over you?
If
only Zelensky had a nice suit,
maybe there'd be something we could do. <laughs> If only Zelensky had a nice suit, a tanky Brioni in a navy blue, and a white shirt and a red tie. No one else would have to die. Да, така пісня.
Happy birthday.
Які часи, такі пісні.
Які часи, такі пісні.
Єй-єй-єй-єй, тиса. <laughs> Носки. Тиса.
Кота, кота.
Не хоче з нами вдихати гелій.
Не хоче.
Клас.
Я ще ніколи не вдихала гелій до цього.
Це дуже смішно.
Такий тебе пустотливий голосочок.
Навіть не думай.
Зізнавайся. Зізнавайся. Що з тобою?
Кота. Кота муркота. Гелій виходить носом.
Носом, не ротом. Тобто не можна носом дихати.
Носом, ротом.
Мені здається, треба намагатися його не видихати. Ой, в мене ж голова паморочиться. <laughs>
Тиса краде палички від суші. Це не твоя іграшка.
Кумедний голос. Прикольно. Треба буде твій в інший день здути.
Тиса, це не твій голосочок, не твоя іграшка. Це ми нею їмо.
Ми не їмо.
Ми нею їмо котячу китайську їжу.
Та не бійся ти.
Ти теж можеш, тільки в тебе лапки. Тиса, лапки вгору. Тримай свої лапи при собі.
Я, мабуть, вже набавилася.
Ти вже набавилася?
Так.
Так. Прогулялися на дворі, вдихнули гелію. Нормально. Just a regular day. <laughs>
Так, сніг на горі Маунт Даябло розтанув, схоже. Там зелена травичка виросла. Дощики пішли, сніжок випав. В інших краях. В інших куточках Каліфорнії було все набагато гірше.
О, так у людей був цей ураган.
Ураган, не було інтернету. Падали дерева, падав дощ.
У нас так легенько, лише трішки щось там польопало. Ну, так нормально польопало, звісно, але.
Так, помила машину.
<laughs> Так ти приїхав, сказав, що машину помив.
<laughs> Тут можна машину мити в дощ, тут дороги чисті.
Ну добре. Happy birthday to me.
Happy birthday to you.
Again.
Again. One week after.
One week later.
Later. Тиса, давай лапку. Так, Тиса, кажи bye-bye. Зараз будемо вимикати відео. Bye-bye.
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 Bye-bye. Bye-bye.